Вітаю! Беріть від життя все, що можна, все, що воно вам дає. І навіть коли кожен чи кожна прості макарони жує, їх можна зробити смачніше, зусиль не доклавши багато. Тож підпишіться скоріше та коментар залишити варто. Величеньку цибулину візьміть, наріжте її ви дрібненько і поки її відкладіть, та моркву несіть помаленьку. Треба морквину величеньку, або дві невеликі беру я. Перетріть її ви скоренько та поставте там, де цибуля. Щоб пікантно додати яскравість, часнику треба нам небагато. На мій смак два зубчики в радість, ну а вам може і зовсім не надо. Смажте спочатку цибулю, поки не стане прозора. Потім кидаємо морквулю і фарш кидаємо вже скоро. Підсмажили, майже готово. По смаку приправ додаємо. Пахне вже дуже кльово. Та ще кетчупу трохи нальєм. Чайник швиденько нагріли, десь літр водички додали, трохи все протушили та у каструлю поклали. Макарони варю не в кастрюлі, а на сковороді. Дуже зручно. Спосіб такий просто куля. Спробуйте та переконайтесь наочно. Сухі макарони на сковороді треба розігріти добренько, залити окропом тоді і перемішайте гарненько. Вода кипить вже одразу, ще трошки і можна зливати. Чекайте певного часу і гайда у кастрюлю зсипати. Гарненько перемішали, смачно так виглядає. Сподіваюсь, що ви підписались та вподобайку досі чекаю.